Світлана виїхала з одного з населених пунктів тимчасово окупованого лівобережжя у березні 2022 року. Її мати покинути будинок, в якому прожила все життя, не захотіла, тому чекає на звільнення вдома. Пенсію вона отримує на картку, розповідає жінка.
Вона розповіла, що отримала повідомлення в месенджер. У ньому йдеться, що з січня наступного року українська влада припиняє нарахування та виплату пенсій людям в окупації. Такі повідомлення, вона каже, отримали і її знайомі пенсіонери.
Для припинення фінансування пенсійних виплат людям, які лишаються на тимчасово окупованих територіях, немає жодних підстав, розповідає начальник Головного управління Пенсійного фонду України в Херсонській області Роман Кальницький.
На сьогоднішній день немає жодного нормативного документа чи підзаконного акту, який би говорив про те, що з 1 січня органи пенсійного фонду перестануть фінансувати виплату пенсій для тих людей, які знаходяться на непідконтрольних територіях.
Відбуваються і відповідні, передбачені законодавством, перерахунки пенсій.
Зміни з приводу перерахунків пенсій, вони відбуваються на протязі року постійно. Це все залежить від тих показників, які закладені в державний бюджет на відповідний рік. Тобто, якщо відбувається зміна мінімальної заробітної плати, прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб, відповідно відбуваються зміни і в розмірах пенсії.
Продовжують нарахування і тим пенсіонерам, які отримували пенсію через Укрпошту, говорить Кальницький.
Коли почалась агресія, була прийнята постанова Кабінету міністрів, яка регламентувала порядок виплати пенсій для тих пенсіонерів, які отримали саме через пошту. Було визначено, що всі суми пенсії, починаючи з липня місяця, йдуть на Ощадбанк. Ну, відповідно, люди по мірі того, як вони виїжджали, вони могли звернутися за Ощадбанк, отримати свої кошти.
Така система діяла протягом півроку, розповідає Роман Кальницький. Зараз ці кошти накопичуються в органах пенсійного фонду.
І, відповідно, як тільки відбудеться деокупація або людина виїде на підконтрольну територію і зможе прийти до пенсійного фонду, їй буде виплата пенсії поновлена. Ну і, відповідно, вся ця сума коштів, яка накопичилась за цей період, вона буде виплачена людям, ну, без жодних проблем і зволікань.
Катерина Гончаренко, Андрій Андрющенко, Суспільне новини, Херсонщина.